Слава Україні! двадцять п'яте вересня. Молочу, е, значить, прямий посів сої. Тут соя посіяна була десь одинадцяте-дванадцяте травня, здається, плюс-мінус. А поле це е, прямий посів. Те, що я розказував там, е, в цьому році підійшло. В принципі, тут соя по сої років три чи чотири сіялась, здається. Обробітки, які були, не знаю. В общем, вирішив ризикнути, посіяв прямим посівом, того що воно що дальняк. А що плюс е, в зиму воно там таке ще непонятно було. В общем, коротше, я його тільки-тільки ось вирішив уже прямим посівом його сіяти, та і все. Значить, соя тут посіяна П С нуль нуль тридцять п'ять, як посіяв, днів через три чи через чотири пройшов дощ зливовий, тут землю заплескало, взагалі було, е, був корж, то цей, е, сходи були тут, ну те, що я розповідав, сіялось тут в районі чотириста-чотириста трошки тисяч, але по факту вийшло, не знаю, тисяч двісті з копійками. Е, значить, не знаю. Тут пройшов один дощ, на один дощ більше, оцей же ж зливовий, ніж у нас вдома. Потім ще в червні був один дощ, там у нас вдома пройшло десь в районі п'ятдесят міліметрів. Скільки тут випало, не знаю. Але, ну, плюс-мінус там, та, ну, може десь так само, бо не знаю, в общем. Я думаю, що може десь і так само. Значить, по цьому, по урожайності. Вона, я частину поля змолотив, оця частина була зелена. Отут ось воно сюди балочка, отам трошки балочка. Отуди теж низок пішов. В общем, те, що сухе, бо воно, оця ось частина таке мені здалось тоді, наче повз дорогу прострілювати почало. А, ну, в общем, вирішив, приїхав, змолотив оцей ось гузир отак ось. І тепер оце ось гризу, оце ось що залишив, тому що тут воно було реально зелене. А, значить, оцей кусок, що змолотив, я прикинув, десь урожайність в районі сімнадцяти центнер вийшла. Е, ну, міряв на телефон, на програму, тобто воно це все умовно приблизно. Е, ці всі моменти, так що, ну, плюс-мінус так, щоб орієнтуватися. Значить, соя. Отут була вона, ну, де як, в принципі, хвиляста, строката. Отам, де стовп, була трошки гірша, туди краще. Ну, в общем, воно таке все поле. Е, зараз це сюди ближче до балочки. Ну, тут соя така в пояс, трошки вище. Отам в балочці взагалі під руки соя. Я в шоці був.
Е, в общем, маємо ось отакий на сьогоднішній день результат. По урожайності, значить, е, скажу ще за ментор два слова, бо думав, зніму тоді відео, та так і не зняв. Дозніму тридцять п'ятий, покажу для порівняння. Е, я, я якось став, молотив, молотив, та так, коротше, якось на ці моменти вже і не дивився. В общем, просто працював. Якось у мене так. Я вже як ото почав робити, то я роблю. Я не виложу, не перериваюся на відео там робити чи ще щось там якось. То, відповідно, через що, в принципі, і відео зараз стало менше, того що зараз е, трошки ж молочуся. В общем, молочуся і, і якось не знаю. Не можу я поєднувати, бачите, молотити і знімати відео. В общем, по ментору. Е, вийшла урожайність того куска, що відео показував в попередньому, е, двадцять два центнери. Тобто, як бачимо, де було хоч трошки якась волога, щось там цей, то там, відповідно, в цьому році є і результат. Е, в середньому, в середньому, значить, соя е, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти центнерів урожайність це сої е, цієї П С нуль нуль тридцять п'ять, в залежності від агрофону, в залежності від живлення. Там було ще декілька грядочок чотирнадцять, е, там було ще, не знаю, ну, в общем, слабенькі вони, але там були свої моменти, нюанси, скажімо так, через що така урожайність. Е, в загальному десь, оце кажу, п'ятнадцять вісімнадцять. Там, де все більш-менш в адекваті, де більш-менш нормальні площі. Оце ось такий результат. Ментор у полі, я, здається, озвучував, шістнадцять і чотири вийшла. Е, потім, ну тут не знаю, ось це поле домолочу, то буде видно, що вийде по урожайності тут. Я надіюсь, хоча б так, як, ну, я дивлюся сімнадцять, то може, надіюся, і закрию сімнадцять. Ну, бо, не знаю, слабо цей рік соя. У знайомих там теж, в кого там на бугрі чи ще десь, то урожайність в районі тони, тони сто. Оце теж і хлопці там молотили вчора, ще дядькові, що допомагав мені молотив. То нема урожаю, нема його і близько, це по сої. Так що якось отак ось. тридцять п'яте міжряддя по ментору змолотив, але там балочка була, то там урожайність, звісно, порадувала. Там десь двадцять чотири центнери вийшло. Так що, в принципі, в принципі, е, все більш-менш в адекваті. По насінню ще скажу два слова. Ще помітив таку штуку. Е, значить, дивіться, П С. Він не стріляє. Він пройшов усю жару, всю цю, стоїть ось. Е, в принципі, всі основні площі у нас по П Су не стріляли. Підстрілювали тільки там, де під посадками конкретно таке, що знаєте, що в коліна, то й менше виросло. І підстрілювало там, де дуже слабий агрофон. Оце ось два моменти, що по прострілюванню було. А так, ось дивіться, ось скільки йду, Ось не знаю. Ну немає, ось дивіться, жодного розтрісканого боба. Тобто вона вистояла, витримала в цьогорічних умовах, все чудово. Стосовно, ще два слова скажу стосовно П С, бо там дивлюся, деякі колеги його виводить хочуть, що типа цвіте різними квітками. А, да, така штука присутня і в мене. В перший рік я цьому значення дуже не надав, в цьому році подивився, поспостерігав, да, є таке. Одне цвіте білим, друге цвіте е, синім. І якось отак ось виходить. Ну, не знаю. В принципі, ось дивіться. По міжряддю, по міжряддю, сімдесяте міжряддя для нього, коли оптимальні умови, ну, він нормально себе почуває. Ми молотили там, оце у нас ось по селу в окрузі люди молотять. Що суцільний посів, що сімдесяте, що густе, що рідке. Урожайність приблизно однакова. Тобто все залежить від агрофону. І все. Ширина міжряддя не грає, ну, не зіграла дуже ролі. Норма висіву, ну не знаю, може норма висіву там, заріджені посіви в цьому році виглядають краще. Насіння в них, от не знаю як по якості, в принципі, нормальне. І по е, цьому теж нормально. Зеленого практично немає. Там трошки є, койде щось там якось. Але в загальному, в принципі, все, ну, досить в адекваті виходить у нас. Так, ось. Дивимося. Насіннячко, ось бачите, з верхнього боба маленьке, жовтеньке. Нормально себе адекватно почуває. Значить, е, по цьому. Та ось. Ось бачите. Все нормально. Так що е, обробіток, технологія обробітку в цьому році взагалі не грає ролі. Тобто, де грає роль тільки волога і живлення. Все. Оце з того, що я вже другий рік спостерігаю, от конкретно так, щоб брати, дивитися, да? Е, то з чим нам треба працювати? Нам треба працювати не з обробітками, там, не орати, не ще щось там. Треба працювати із живленням. Давати живлення. І все. І буде тоді у нас все добре. На наступний рік, в принципі, планую більшу частину площ, там деякі ще ті, що коряві, то якийсь обробіток буде, можливо, диски, можливо, К П Е, оранки точно не буде, оранки відходжу сто відсотків. Які б ті площі криві не були, орати точно не буду. Це ось отак ось. Ну, скільки тут залишилось, не знаю. Ще приїхав раненько, того що дальняк, жатку не перечіпаю. Отак п'ятиметрова жатка, в принципі, дає можливість проїхати практично де хочеш, без питань. Це ось я доїхав до поля, все нормально. Значить, комбайник пече. Так, зараз залізу, покажу в бункері вже. Раз стою, бо чекаю, тут далеченько їздить. Машина трошки не встигла, ось дивіться, яка соя.
Трошки оберти ротора збільшив, того що десь там може якийсь зеленець попадається, щоб краще вимолочувало. Але в загальному, ну, битого майже немає. Це ось така ситуація. Так. Зверху ще вам трошки зніму, покажу. Так, так, так. Ну, в общем, оце ось така ситуація. Значить що, чекаю машину та печу далі. Дякую всім за увагу, всім пока.